Це мій телеграм-канал. В ньому виходять неудачні відео з зйомок, а даже самі сливи.
Давай, давай, синку, акуратно. Вже несу, бать. Так, акуратно. Ой, ну вроді все. Бляха, парень, ти шо? Жопоруки! Та ну, бать, мені собака помішала. Що ти на собаку все свалюєш? Собака, між прочим, друг людини. Друг людини? Барі, займи 100 гривень. Ну займи 100 гривень. Ну яка вона друг після того, даже нормально 100 гривень зайняти не може. Ти також чи що, баран? Вона ж собака, у неї немає грошей. Чому у нього немає грошей? Вона його кудись потратив? Треба його зараз просто виробити і сказати йому, що це був нещасний случай. О, Василь що ли дома? О, здорово, Василь. О, добрий день, дядько Злинов. Чуєш? Ти що мене так називаш? Ну то не я вас так назвав. Мій батя вас так називить, коли ви уходите. Чого? Не слухай його, син дебілом росте. Щось хотів. А, та в мене там, короче, вдома ремонт. Та мав завести машину, а я твою машину. Ти не проти, як я твою машину лишу коло двора, бо машина ся буде мішатись. Ну тоді все, дякую. Все, давайте, до побачення. Так, ти давай всі кубики грузи, я зараз піду. Поняв, сер? А чо ця машина буде без діла стояти? Фух, вроді це все поніс. Осталося тільки на кришу закинути і все. Можна буде вести. О, бать, а ти тут що робиш? От так, зараз на сусідській машині поїдемо і розгрузимо мусор, і все. Так це не можна, це ж сусідська машина. Так не мож. Не можна. А тепер запомни, не можна сільотку з молоком пробувати. Провірено лично мною. А от кататися на сусідській машині можна. А, понятно. Руль. Залайнуль. Це машина чужа, сусідська. А ти до чого не переторгнешся, у тебе все ся поламає. Бать, якщо ти мені зараз не даш покататися на сусідській машині чужій, то я зараз подзвоню дяді Сережі і скажу, що ти катаєшся на його машині. Дзвонити? Навіщо, синочку, дзвонити? Заходи.
Давай, короче, туйка тормози. Ну, видиш, бать, нормально ми доїхали, а така ще все ламаю, ламаю. Зеркало відламалось. Жопорукий! Ну добре, прикрутим. Пішли. Що він злиться на мене, блях, як будто я щось поламав. Ну що, зараз быстренько вдвоєм все туйка все назбираємо і все. А, ну якщо вдвоєм, то давай. Ну все, батя, розгрузив. Не розгрузив, а розгрузили. Видиш, як вдвоєм все справили. Не цикай, пішли. От скажи мені, ти вообще баран, ти чуть ворота не збив. Та ну, бать, тут до воріт ще 30 кілометрів. 30 кілометрів, блях. Кстати, інтересно, що тут бардачка у сусіда? Бардачок поламався. Ну ти рукожопий, бать, ти даже сам поламав щось і ще щось на мене наговарюєш. Не, ну ти позирайся на нього, яка у них ся мода появила. Все на так наговарювати. Це все із-за твого комп'ютера все ся ламає. Не поняв. А хто це в моїй машині сидить? Це що, Василь? О, здоров, Сереж. Ага, ти що в моїй машині забув? Я не поняв. А чого криша м'ята? Ви що, її кудись ви що, щось везли на машині? А, ну, ми на неї мусор возили. Тихо. А де зеркало, яке в салоні має знаходити? Сереж, от що ти зараз скандал устраєш? Ну прикрутиш це все і все. Ну так, ми нічого не поламали. От руль от рухається. Руль отламався. Вийшли нахрен із машини. Доки ви мені вже тут двері не відламали. Ну ви вообще, як двері можна поламати? Двері відламались, во прикол. Чуєш, Василю, ключі від твоєї Ніви де? Ключі від Ніви в Ніві стоять. Все, я туди поїхав. А ти куди? А я на своїй Ніві, оцій дорогій. Піду домів. В смысле, так це моя машина. Твоя машина тепер це. Все, давай, алівідерчі. Кстати, бать, ну раз уж він пішов, в мене для тебе є хороша новина. Яка хороша новина? Позирай, ми можемо на кришу машини покласти сміття і поламати кришу. І у нас вийде кабріолет. Прикольно я придумав, так? Біжи, тварино. Біжи. О, бать, все, давай, пока. У мене пробіжка по розписанню.
Підпишись за пацанів. За Максима лайк ти поклади, за батю лайк і колокольчик, якщо ти не пончик. Якщо ти не пончик, підпишись. Якщо ти не пончик, лайк поклади. Якщо ти не пончик, нажми на колокольчик.
Стій! У мене бокс по розписанню.